Bum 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 bum.
Мені тридцять три роки. Хворію з чотирнадцяти років. Була травма, потім неправильне лікування, яке призвело до важкого діагнозу, непотрібне оперативне втручання. І як наслідок в підлітковому віці анкілоз кульшових суглобів. Таке захворювання, яке позбавляє руху. В клініці Angelholm зробили на два суглоби одночасну операцію під одним наркозом. Це, це супер. Ну, як для мене це, це перспектива в реабілітації, що я вже маю два суглоби, які можу одночасно розробляти. Я зрозуміла, що успішно проведена операція – це тільки частина історії видужання пацієнта. Це як е, міцна основа, фундамент. А далі день за днем, крок за кроком. Е, реабілітація тривала, можливо, навіть важка. Післяопераційний період е, проходить реабілітація у відповідному закладі, центрі. Е, виконується зарядка самим пацієнтом під наглядом професійним. Також виконуються процедури, такі як механотерапія, пресотерапія, лімфодренажна терапія, електростимуляція. І це виконується на спеціалістами, ну, звичайно, вдома вже ми самостійно, пацієнт самостійно буде виконувати зарядку і всі можливі процедури, які передбачаються самостійному використанні вдома. Особливу а, частину в цій історії видужання після операційного періоду а, займають медперсонал, які допомагають пацієнту а, освоїтися а, з новим стилем життя, а, показують, навчають, як виконувати правильні рухи, правильні вправи, щоб збудувати на тій чудовій основі чудові результати на подальше життя і, звичайно, їх утримувати в найкращому стані. Такі люди, як реабілітолог Олександр Вікторович, які вчать терпеливості у цій довготривалій важкій реабілітації. Ну і, звичайно, не без гумору, який також потрібен. Це вже, мабуть, в емоційному, в духовному і в фізичних сферах. Дякую.
Pom, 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 bom, bom, pom, pom, bom, bom, pom, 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 pom.